Реальна вага тракторів.
Хлопці, як завжди, вітаємо вас. Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні для вас зважуватиму мінітрактор Horst R двісті сорок чотири X U. Агресивний і повний мінімалізм, друзі. Тут немає примусової, немає якихось там е, фішок-плюшок, е, ну, таких із останніх, поняли. Цей трактор просто має ціну п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Дивіться детальний огляд у нас на сайті, хто не підписаний, підписуйтесь. І по ньому все просто. Двигун К М триста вісімдесят п'ять, рівна підлога, бокова куліса. Коробочка йде чотири плюс один, без примусової. Видозмінені йдуть клешні, вал відбору на дві швидкості і розподільник трьохсекційний. Зважимо цього малюка, обнуляємо ваги і заїжджаємо. Мости сертифіковані йдуть, фільтр повітряний контактно-масляний. Найпростіший із тракторів, який є на сьогоднішній день. Завод Рунда. Офіційний постачальник в Україну, імпортер Д Т З. А завод виготовляє Рунда. Рунда шпрунда. Отак от він виглядає. Доставляємо по всій Україні, нагадую, хто ще не в курсі. Одна тисяча сто... А, одна тисяча чотириста двадцять кілограмів. Ну да, так він ще й має вагу, друзі. Так що пропоную вам розглянути, якщо ви обираєте, там, можливо, у нас є багато тракторів, у нас є е, фортешки, ердешки, є кентаври, є хорсти. Тобто під клієнта у нас є будь-що. Можемо вам запропонувати та доставити. Приїжджайте до нас, щоб обрати, проїхати і протестувати. Залюбки приймемо вас в нас на майданчику. Підписуйтесь, пишіть коментар, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.